Братва, ви будете в шоці.
Я маю свої там стіни.
Хто до мене приїхав в гості?
Що таке?
Знаєте того пані? Марянка. Що ви розуміли, братва? Бабуля вообще тупо, ну, от не дзвонила нічого, тільки 5 хвилин тому набрала, каже, я вже тут. І от каже, йди мене зустріть. Бачите, в мене бабуля така дуже шустра. Бабуля, як вам ремонти?
Файне?
Файно зробили?
А чому ти не приїдеш колись подивитися, як в мене ремонт?
Бабо, ми ще всі приїдемо разом до вас.
Вже здалося, усе стоїть на місці, нічого не рушається, ні туди, ні сюди. А то я вот таке чуть-чуть.
Ну, бабуля, чайочок. Зараз Мар'янці вам їсти зробить, бабцю.
Не переживаю я за їдіння, я тобі вже перекусив.
Та мусите щось поїсти. Да, Мар'янка, зробиш?
А то так якби ти мочути
Чим, бабо, кажіть.
Ромашкою.
кменом.
Ні, то ромашка.
Що у вас файно відчувати?
А?
Що файно відчувати, бабу?
Нічого доброго не чувати. Вода я тако трошки підопрусі, може.
Нате, бабуля.
О,
То ви якась помолодшала трохи?
що тобі ще так каже?
Та де ви, бачите, ви молодець, ви маєте ще силу і туди приїхати, і сюди. Файно є.
Ну, ти знаєш, сили не треба, то треба охоти.
Вас, бабо, трохи впізнають
Де?
по тому, по Львові.
Ні, ні, ніхто мене не спізнає, бо я ніде нікуди не ходжу.
Та але ви вже популярна трохи, бабуля.
Ну, страхіття Боже.
Ну та що, ну то тепер...
Ти дай отако в той бік. Так, йду я в туалет. О, першу очередь йти в туалет.
Дідь, бабцю. По большому?
А?
По большому йдете?
<laughs> Та,
Дідь, бабуля. Зараз бабулі білого винця. Бабі треба таке щось випити корисно. Бабуля мене любить. Нате, бабцю, білого вина. Собі лупні 20 грам, бо мені не можна, я зараз на таблетках трохи, бабуля.
ти знаєш, бажано трошки цукру дати.
Та як до вина цукру вам дати?
Так та дай, якби було солодке.
Ви теж любите, кавалерка, вино з цукром пити? Та зуби ми вам зробимо, якщо хочете.
Ну, щоб недовго тягнути як.
Але, в принципі, у вас ж є ті на корего.
А?
На корего ж маєте протез, що не носите?
Ні, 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 то мені вже не підходить.
Чого?
То все вилітає.
То позичте мені на корего.
Що? Що таке? Зуби?
Та, позичте мені, бабуля.
Зуби не підходять комусь.
Ні?
А ти би вставив тако?
Ну. На бабу, як се вип'є 100 грам, отого, то ви би бачили, що вона робить.
Не вірю.
Та баба, та вона битися лізе. Битися.
Всі дикі, коли вип'ють.
Я вам серйозно кажу.
Ти мене провокуєш просто.
Просто то, що в неї такі очі, типу, без цей, то все брехня. Вона деколи баба таке робить, що ви би в шоці були.
Ну, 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 ну.
Та я вам повідаю серйозно.
Коли вип'ю собі 50 грам, я можу випити коньяку, можу того, але я не п'ю так, щоб я.
Алкоголь має багато калорій.
Баба, що вона дуже груба?
Ні. Ну нормально, от такі ноги я люблю. От, ну, нормальні ноги.
Ну.
Я просто бита.
Тяніть, тяніть, бабуля, собі 20 грам з Марянцею. І поїдемо ще помолимося.
Поїдемо, поїдемо, бо я подумала ще як їхала сюди. Я маму маю відвідати, я маму дуже любила.
Молодці. Красива бабуля, дивіться. Хусточку собі вдягнули. Вам би ще діда якогось ще одного знайти і все, було би файно.
Ні, я вже не хочу. По-перше, 90 вже років, я вже не хочу ніяких дідів.
Все, вже дідів не хочете.
Ні, не хочу. Не дідів, не, щоб мені заважали в хаті.
Та чо будете, вам буде хоч веселіше з дідом?
А кого ти возьмеш? Кого?
Найти вам діда якогось?
Такого дурного, щоб горілку пив? <laughs> Я не ні.